Я дизайнер і біодизайнер. Мене більше знають як дизайнера взуття конопляного, як майстра народної творчості, тому що я люблю народні старовинні ремесла, я їх відроджую. І те, що пов'язано от з текстилем, взуття я роблю із конопель, із тканих матеріалів. І мені цікавий, наприклад, весь процес від вирощування до готового виробу. Як це було колись і які зараз технології і напрямки використання. Тому ці знання, вони тільки доповнюють одне одного і, вміючи користуватись якимись старовинними інструментами, там, прядками, чи це дає мені можливість робити якісь експерименти. Можна отримати певну нитку чи певну тканину, якоїсь закласти чи товщину, чи якісь певні переплетення. Це мені дає можливість бути в такому якби автономним. Коли я робив своє взуття, верх конопляний, а підошву я використовував гумова, поліуретанова, ну, каучукова ще може бути, але мені хотілося щось таке біорозкладаюче. І, ну, у нас в Україні виявилось, ніхто так його нічого не робить, і навіть немає спеціалістів, які б це, ну, настільки просували, так як, наприклад, за кордоном. Бо Європа, Європейський Союз, Сполучені Штати Америки, навіть Північна Америка, вони активно вже десяток років займаються біодизайном, і це напрямок дуже перспективний. Саме біодизайнери продукують нові біоматеріали. І це пов'язано із мистецтвом. Мистецтво взагалі як драйвер. Це цікаво, це не суха наука, а своє бачення люди втілюють завдяки природним матеріалам. 3-4 роки тому саме як біодизайн я захопився, тому спочатку я почав цікавитись, чи є у нас якась альтернатива до гумових підошв, щось таке, але не знайшовши, я почав цікавитись самими цими технологіями і більш заглиблюватись в різні напрямки такого біодизайну. Вирішив, що потрібно в цьому напрямку більш активно і працювати, і популяризувати, тому що ми не пасли задніх. Наша країна аграрна і Дуже великий потенціал і оця сировинна база, так, яка нераціонально використовується. Наприклад, за кордоном, в таких вже розвинутих країнах, це не дивно зустріти на поличках магазинів якісь або взуття із Adidas зробили лінійку із грибної шкіри. Тому технології оці альтернативні там дуже швидко розвиваються, і у нас, коли буде відродження промисловості, я думаю, теж будуть ставати на екологічні рейки. Коли ми в магазинах побачимо, зроблено там із міцелію грибів, чи зроблено із водорослей, чи зроблено там із відходів кукурузи, <laughs> там, чи ще чогось, <clears throat> то, ну, ми маємо бути готові. Це ціле матеріалознавство. Я навчався в університеті технологій дизайну, там є матеріалознавство текстильної промисловості, і такого ніхто нічого в той час навіть і не думав, що таке може бути. Ну, текстиль, так, хімічний, є натуральний льон, там коноплі, бавовна. А те, що будуть із водорослі чи ще якісь білкові там нитки, то це зараз тільки входить. І нам потрібно активно в це занурюватись, і коли відбудовувати чи будувати нові виробництва, зразу продумувати оцю цепочку переробки безвідходні. І я думаю, що якраз в університеті, ось Поліський національний, який зацікавився цією тематикою, і вони з радістю надали можливість створити тут лабораторії, працювати з різними. Така це міждисциплінарна лабораторія, і ми будемо налагоджувати з різними кафедрами, щоб створювати цікаві речі і проекти. З відходів яблук експериментально ми робимо біопластик. У мене ідея створювати аксесуари. І тому я експериментую ще із такими вкрапленнями листочків, там ще будуть квіти, і ще чогось, щоб це була вже зразу ж не просто шматок пластику, а це декоративна дизайнерська річ. Мох можна використовувати як декор і І можна робити декоративні різні композиції, якщо його заповняти на дерев'яну основу. Ну, у нас будуть в задумках робити такі декоративні дощечки, де будуть і елементи дерева, корінь, і з цього будуть як саме дерево, да, з моху зеленого. Ну, ось тут видно, що сам мох, отам він такими шматочками, так, а тут вже цим цілим пластом. І це завдяки тому, що рослина своїм корінням його зшиває. І воно тримається таким чином. І можна робити цілі газони, от, в певних, вирощувати певними там метражами і розстеляти. От, і це вже теж як бізнес-ідея. Вирощувати такі мохові килимки, які просто людина собі постелила і все. Придбала, <laughs> постелила, і можна ходити по ньому. Ну, це може бути живий. Якщо він висохне, ну, звичайно, просто мох, як висохне, то він потім знову ж, коли потрапляє в вологе середовище, оживає. Елемент декору використання цього моху на одязі. Це стабілізований мох, він вже висушений, але м'якість зберігає за рахунок того, що просочений певним таким натуральним розчином. Конопляне волокно, воно довге і воно має ну, природній свій вигляд. І його тоді нашивати на якусь основу, використовувати зразу ж саме волокно, яке буде ще краще маскувати, чим це ми просто брали би ниточки і висмикували. З тими рослинами, які ростуть в лісі, з продуктами, які від деревообробки, ми теж з ними будемо працювати, і тирса, і якісь екологічні матеріали на основі відходів від деревообробної промисловості. Ми тільки починаємо цим займатися, але я вже відчуваю, що роботи у нас буде дуже багато, і це приміщення потрібно буде якби ще кілька таких, щоб для складів матеріалів, для тих лабораторій, де там щось воно буде, температурні якісь режими. І зараз ми аналізуємо, в яких кафедрах яке є обладнання, щоб його використовувати для створення нових матеріалів. Такий Пластик зроблений із рештків фруктів, яблука і груші. І зараз ми працюємо над стартапом FruitCraft, який якраз буде використовувати відходи, повний цикл, сік, пюре, смаколики. І з відходів самого вже жмиху якогось будуть робитись біопластики, які можна використати в різних напрямках. Ось волокно – це луб із цих стебел конопляних. Із лубу можна робити і пряжу, їх в різному вигляді можна переробляти, щоб отримати різного гатунку волокно. Я буду використовувати для таких босоніжок, не роблячи навіть нитки, а просто переплітати оцей луб, якби таке плетиво робити, щоб для сандалі. Із відходів, так, костриці зараз виготовляють будівельні матеріали, і блоки, і цегла, і панелі конопляні, і як каркасне будівництво теж забиваються в стіни або штукатурку. Це натуральний матеріал, і він можна легко його утилізовувати, тому що вапно це місцеве, якби видобувається у нас, і костриця, якщо його розбити, розпорошити, воно собі в землю піде без всякої шкідливості для навколишнього середовища. Крім того, це антисептик натуральний, не заводяться грибки, добре пропускає повітря, не потрібно додаткову якусь вентиляцію. Знаєте, як робити із пінопласту, треба дуже вентилювати, щоб слідкувати за вологістю. А в цьому випадку з таким матеріалом це автоматично регулюється цим же матеріалом. Ось всім відома з радянських часів чайний гриб, який дає такий корисний напій, по-модному зараз називається камбуча, але це ще і є основою для нових біоматеріалів. Ось, наприклад, в мене в руках так, як зразок бактеріальної целюлози, тому що це симбіоз бактерій і дріжджів. І можна використовувати якби теж як відходи від цього Можна створювати дизайнерські композиції, навіть бактеріальну шкіру, яку використовувати для пошиття одягу, різних аксесуарів. Тому такі напрямки альтернативних використання матеріалів, вони можуть бути непередбачувані. З бактерій можна зробити якісь реальні речі, хоча бактерії їх не можна побачити, але ось вони, коли в процесі своєї життєдіяльності створюють симбіози, ще угрупування, їх можна культивувати і створювати певні речі. Це ніби якби з нічого. Зелений хаб – це не тільки лабораторія, в якій ми робимо досліди, експерименти. Це цілий простір, в якому акумулюються ідеї, використання відходів, використання біоресурсів. Це також і екологічна така спрямованість, популяризація екологічної свідомості, розуміння, що ми є частиною природи і нам потрібно гармонійно жити із навколишнім середовищем і створювати його природним.